Здрастуйте, мої шановні глядачі! Сьогодні неділя, і я була на блошиному ринку. Нарешті у нас в Мадриді встановилася гарна погода. Сьогодні було сонце, було тепло. Зранку було трошки так зимно, а було одинадцять градусів. <laughs> Не дуже, не дуже тепло, а потім двадцять сім. Ну, така погода для нас важлива, я кажу для ринка, тому що більшість продавців, вони стоять на вулиці і просто неба. І тому, коли в минулий і позаминулий неділю йшли дощі, то виходили мало хто. І я очікувала багато від цього дня, але купила не так вже і багато, як <laughs> мріяла. Ну, але ж вважаю, що всі мої знахідки дуже цікаві. Починаю я з брошки, мабуть, самої дешевої сьогодні. Але я зрозуміла, що це моє велике захоплення. Знаєте, в той час, коли я бачила подібні прикраси за радянських часів, я на них дивилася, і мені здавалося це якимось таким низьким смаком. Пам'ятаєте такі речі, які були вирізані з люциту, прозорого, як тут? Е, якісь там троянди такого кольору, що, що таке, такі не існують, рожеві, жовті якісь, ну щось таке. А тут, коли я побачила вже в Європі ці різні люцитові брошки, то ви знаєте, мені вони з кожного, кожного разу, коли я бачу новий якийсь екземпляр, все, я зрозуміла, що мені це подобається дуже. Тому і сьогодні, побачивши цю брошку, я так зраділа, тому що такої у мене ще не було. У мене є брошки, на яких є різьблення. От дивіться, це зворотній бік, і ось бачите, це вирізається на зворотньому боці. Якийсь тут орнамент, чи квіти, чи щось таке. І е, покривається якоюсь фарбою. Тут біла фарба. Тут не знаю, якщо ви побачите, це так різьблення. І потім, коли дивишся тут, то цей, ну, візерунок, малюнок, як то сказати, він виглядає об'ємним.
Ось бачите, як тут зроблено. Тут якісь квіти, листя. І дуже оригінальною мені здалося доповнення з стразів, от таких під гранатовий колір. І я зрозуміла, що мені, мені потрібно доповнити свою колекцію таким оригінальним екземпляром. І якщо б тут не було цих стразів, все одно я б її купила, тому що е, такий гарний, як тут, дизайн, щось нагадує таку мереживо, так чи ні? Дуже, дуже гарно. Е, і якщо подивитися на зворотній бік на застібку, ось показую, брошка ця стара. Дивлюся на ті вироби, які в інтернеті пропонують, і це пишуть тридцяті, сорокові, п'ятдесяті роки. Ось до того періоду я відношу цю брошку. Подивіться, тут такий гачок. Ну, мені так сорокові роки, це перше, що я так подумала, ну так, з тридцятих по п'ятдесяті. Була у мене можливість поритися і в розвалі. І не тільки у мене, тому що ми там зустрілися всі, хто полюбляє вінтаж і блошиний ринок, і Юля, яка е, знімає теж відео з мадридського блошиного ринку, і Таня, з якою ми на блошиному ринку зустрічаємося завжди і познайомилися там. Е, і ми так почали дивитися на одному розвалі, і мені пощастило е, знайти цікаві прикраси. І, наприклад, коли я побачила ці кліпси, от подивіться, я так, знаєте, з першого погляду зраділа, тому що я вирішила, що це справжні піропи. Ну, виглядають вони дуже-дуже натурально. І колір, і блиск, що це дуже схоже на гранати, на саме на гранати, а саме на піропи. І особливо це гранування, форма гранування оцих схожих на краплі вставок. І от саме так гранували старі піропи, чеські піропи. Це була моя перша думка, але потім, коли я подивилася на застібку, я так, знаєте, зрозуміла, що це нічого старовинного немає. Це зовсім така, ну, як то сказати, середина, друга половина двадцятого сторіччя, от така, таке кріплення кліпси. Це кліпса. І всі, хто захоплюється відомими марками прикрас, знають оце, оцю застібку у кліпсах, яка Може, її можна фіксувати у будь-якому положенні. Це дуже зручно, тому що такі кліпси не будуть заважати, не будуть стискати вухо так, що потім буде боляче. Але це видає не таку вже й стару прикрасу. Коли я їх купила, я не знайшла маркування, але потім ми відійшли, з Танею подивилися, і вона каже, а тут маленьке таке є. Так, справді, ось тут є маркування Monet, знак копірайту, і Monet – це літери, як то прописані, не такі печатні, а прописані. І е, якщо подивитися в хронологію маркування цієї фірми, то можна зрозуміти, що зроблені вони були десь в дев'яностих роках двадцятого сторіччя. Зовсім, зовсім недавно. Е, ну, що сказати, знаєте, це відома марка, це якість, це гарний дизайн. Я пошукала кліпси Monet з гранатовим склом. Такі самі я не знайшла. Тож це не така розповсюджена модель. Це все мене втішує. І головне, що виглядають вони як справжні піропи, і я можу їх носити. Я кажу, можу їх носити ще й тому, що мені кліпси, ну так, знаєте, не всі підходять. А ці з таким, з такою застібкою будуть зручні. І ще одні кліпси, які я знайшла на цьому розвалі, ось ці. Ну, так, я спочатку знайшла тільки одну кліпсу, вона мені сподобалася. Я завжди, так, знаєте, дивлюсь, сподобається, вже починаю вивчати. Я перевернула, подивилася на якість, ну, як тут покриття, позолота, чи працює застібка і все. Потім я роздивилася якісь літери, але дуже маленькі, і прочитати відразу я не змогла. Але почала шукати пару. Шукала, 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 вже перевернула ту купу з одного боку на інший два рази і не змогла знайти. Ну, знаєте, ніхто не гарантує, що пара була. Може, вони так вивалили ці прикраси, а якісь кліпси були тільки по одної. І вже я втратила надію, вирішила йти, але, знаєте, <laughs> вийшла подивитися в іншому місці, тому що на тому ж столику, де була купа цих прикрас, були прикраси на спеціальних підставках. І я почала піднімати <laughs> кожну підставку і, знаєте, знайшла, знайшла другу кліпсу. Тож у мене пара.
Але на цій кліпсі трошки тут пошкоджена поверхня цього кабошона. Але ж я вже випускати їх не хотіла і купила. А маркування, яке тут є, виявилося маркуванням Christian Dior. Christian Dior і Germany. І я згадала, що у мене є е, кліпси. Колись кілька років тому, ну я їх показувала, я купила отакі кліпси. І дуже, кажу, гарна якість, ефектні кліпси, дизайн гарний. Ну і тут теж маркування Christian Dior Germany. І щоб показати зараз ці кліпси, я логічно взяла скриньку, де у мене е, зберігаються прикраси французькі. Бо ж це Christian Dior чи що? А коли я подивилася інформацію в джерелах, я зрозуміла, що я маю щось поміняти. Бо ці прикраси вироблені в Німеччині. І Christian Dior – це тільки ліцензія, яку одержала фірма Henkel Gross. І вони з середини п'ятдесятих років до кінця сімдесятих років ХХ століття випускали прикраси з маркуванням Christian Dior. Ось вони мали на це право. Тож такі прикраси тепер у мене будуть зберігатися там, де німецькі прикраси. Ну і нагадаю, що у мене є така брошка від Christian Dior. І в, та, також в джерелах написано, що маркування навіть е, без е, цього вказівки Germany, ну тут такий картуш, як там описано, це теж виробництво німецької фірми. Ось так. Я так вважала, що це Франція, а це Німеччина. Це теж непогано, але ж от така інформація. І шедевром сьогодні я вирішила зробити цю брошку, яку, як я побачила, знаєте, це було не так, як емоція, о, яка краса, ні. А я побачила і думаю, яка дивна брошка. Щось мені таке і неподібне не зустрічалося ніколи. Що це, коник якийсь, може, з крилами. Знаєте, в грецькій міфології є такий коник з крилами, Пегас називається. Я взяла, придивилася, тут стрази, тут стрази, тут бракує одного страза маленького.
А отут нібито як кабошони, але знаєте, от у мене таке враження, що це зроблено як є така система гріпуа, коли скло плавляється в метал. Тому що от я не побачила так чітко, що це кабошони склеєні. Це от саме так схоже. І отут око зелене теж з того ж принципу. Ну так, цікаво. І вона так важить добре, вона не легка. І перевернула, бачу, є маркування. І так дивлюся, щось таке, мені здалося, що написано як то прописними такими літерами. Я думаю, що це написано. <laughs> Потім так е, наблизилася і зрозуміла, що ні, це нічого не написано. Тут три літери К, G, L. Е, тож це Kenneth Jane Lane, відома американська фірма, яка виникла на початку шістдесятих років. І вони почали випускати прикраси, які маркувалися саме так. Я кажу саме так, тому що літери з крапками – це найперше маркування цих прикрас. Отож, ця брошка датується шістдесятими роками двадцятого сторіччя. Перший період роботи цієї фірми. Я дуже зраділа, що у мене такий цікавий екземпляр. І, знаєте, прийшла додому і почала в інтернеті шукати Пегас. Брошка Кеннет Джейн Лейн. І, знаєте, там ні одного Пегаса вони випустили. Кілька я побачила, але такого не знайшла. А потім подумала, ну, може, це не Пегас, може, це коник. Починаю шукати Кеннет Джейн Лейн Brooch Horse. Є багато коників, <laughs> але такого немає. Не знайшла. Тож рідка прикраса. Теж мені це, знаєте, так, сподобалося дуже. І подивилася в своїй скрині, чи є у мене Кеннет Джейн Лейн. Ви знаєте, є, але не так вже і багато. Ось така брошка. До речі, саме з таким маркуванням. Три літери з крапками, тож це теж шістдесяті роки. І ось така. Ну, ця трошки пізніше. Вона десь до вісімдесятих років відноситься. Кенна Джейн для Avon зробив. Ну, це дуже розповсюджено, багато хто має, мабуть, таку брошку. Може, і таку маєте. А ось такого коника, мені здається, Ніхто не має. Ну, мають. Напишіть мені, якщо у вас є. Мені цікаво. А може, у вас є якась інформація саме про нього. Ось нагадую прикраси, які я вам сьогодні показала. Так, я не показала все ще, що я сьогодні купила, тому що мені треба там дочистити їх. У мене ще зараз лежать в розчині з аміаком, відходять від бруду прикраси, тому я зробила, зробила перше таке, не дуже багато показала, і інші прикраси я залишу на другу частину, добре? А з цих прикрас, які я показала, ну, знаєте, мені вони всі подобаються, кожна має якесь своє. Ну, зрозумійте, і Christian Dior, і Monet, і Кеннет Джен Лейн, і дуже стара оця брошка. Погодьтеся, гарний день. Тож, мені цікаво, що з цих прикрас вам понравилось більш за все. Я всім дякую за увагу. Як завжди, чекаю на ваші коментарі. З вами була Тетяна із Мадрида.